Всім привіт! І сьогодні я покажу, як зробити міст за допомогою командного блока. Для цього нам потрібен командний блок. Ставимо його, наприклад, сюди. Проводимо. Redstone, ставимо кнопку. Пишемо командний блок ось таку команду. Fill. Стаємо в цю точку, позицію. І тут наша позиція 204 мінус 61 мінус 18. Запам'ятовуємо і пишемо. 204 мінус 61. Переходимо тепер в цю точку. Ось так. 214 мінус 61 мінус 15. Пишемо 214 мінус 61 мінус 15. Забираємо ці блоки. Ще пишемо сюди блок, яким буде заповнюватись міст. Підходить будь-який блок. Головне, щоб він був на англійській мові. Ну, я, наприклад, напишу камінь. Stone. Нажимаємо. І робиться міст. Тепер, щоб його забрати, знову ставимо сюди кнопку, проводимо redstone, ставимо командний блок і пишемо в нього ту саму команду, яка ось тут. А потім пишемо не stone, а air. Це означає повітря. Air. Нажимаємо, і тепер моста нема. Щоб міст появився, треба нажати на цю кнопку. Щоб зник, на цю. Тепер робимо з іншої сторони. Все те саме. Все.
Команда, яка в цьому командному блоці, тут в кінці stone. Ось тут те саме має бути. Тут air і тут air. Тепер йдемо. Міст появляється. Потім хочемо, щоб він зник, нажимаємо сюди. Потім, щоб появився сюди. Йдемо. Щоб пропав.